Американський телеканал Fox News сьогодні транслював великоднє богослужіння Православної церкви України, щоправда, з геолокацією Київ, Росія. Згідно з трансляцією, такий підпис був в ефірі щонайменше 20 хвилин. Згодом цю помилку виправили, при цьому паралельно в іншому вікні Fox News показував службу патріарха Кіріла з Москви, на якій був присутній і Путін. Зауважу, в Міністерстві закордонних справ України відреагували на некоректний титр телеканалу республіканців. Речник МЗС Георгій Тихий заявив в соцмережах, цитую, «Якщо це була помилка, а не свідома політична заява, слід вибачитися та розслідувати, хто таку помилку зробив». Долучимо до нашого ефіру зараз політолога Володимира Цибулька. Він зараз з нами на зв'язку. Вітаю! Христос Воскрес!
Воістину воскрес, воскресне Україна, ми завжди відповідали.
Абсолютно точно, підтверджую, точно. Це має стати і обов'язково буде. Пане Володимире, а от такі, скажімо, факапи в ефірах начебто поважних каналів, які представляють значну частину американського суспільства, ось такі речі відбуваються. Це про що говорить? Про те, що вони не обізнані. Це може бути просто технічна помилка якась, чи щось таке, що входить в їх світоглядну позицію.
Ну, найперше, на чому вони акцентують, це те, що в полівікні, в крупному, була служба Божа, ну, не Божа, а сатанинська із Москви в більшому вікні, а в двох менших вікнах трансляція служби Божої із Михайлівського і з Собору Святого Петра із Ватикану.
Друзі, всім привіт!
Оце демонстрація політичної позиції. Бо розганяння російського сатанинського цього шабашу із РПЦ, це, ну, чесно кажучи, підміна понять. І тут дуже дивно, бо нам свого часу такий спікер Джонсон проїздив всі вуха, що українці якісь неправильні християни, що в Україні відбувається гоніння на церкву. Так хай спікер Джонсон розкаже, скільки парафій української церкви на території Росії для початку, а потім і скільки парафій російської церкви на території України. Тому, щоб не було підміни понять і, скажімо так, мені видалось, що Fox News якраз демонстрував політичну позицію. Тобто ми пригадуємо, що це вкладається повністю у логіку, наприклад, Не голосування за проукраїнську резолюцію в ООН неодноразово останніми тижнями. І зараз ця абсолютно дурацька поведінка Fox News, тобто оточення Трампа постійно демонструє, що воно хоче домовитись про щось з Кремлем. Ну, але, знаєте, що це за християнство таке, щоб стати поряд з гвалтівником і догвалтувати ще раз зґвалтовану? Оце позиція Трампа і його оточення. На жаль, поки що інших варіантів ми більш совісних не спостерігаємо. Ця поведінка далеко не християнська, я б сказав, антихристиянська.
Пане Володимире, цього тижня відбулось перше судове засідання за позовом Петра Порошенка проти президента України Володимира Зеленського стосовно скасування санкцій, введених проти Порошенка. Як повідомив лідер Європейської солідарності, санкції проти нього відповідно до матеріалів справи були запроваджені превентивно, без будь-яких правових підстав. Давайте почуємо.
Ні президент, який сидить в якості відповідача в суді цьому Зеленський, ніхто інший за більш як 2 місяці не зміг пояснити суспільству причини запровадження санкцій. Що саме зробив Порошенко? І тільки у відповідь на рішення суду ми прочитали, що виявляється нічого. Що санкції, це напряму заявив президент в своїй відповіді, носять превентивний характер.
За словами адвокатів, ці обмеження блокують діяльність Петра Порошенка як громадянина України. Зокрема, через обмеження він не може сплатити податки, вирішити побутові питання та оплатити юридичні послуги. Превентивні санкції, превентивні заходи. Це в нас, я так розумію, дійсно якийсь новий термін з'явився, і його дуже хочуть ефективно використовувати. Цікаво, хто ще далі в цьому списку.
Ну, по-перше, ми не перший рік говоримо про руйнування конституційного поля. Те, що придумав Зеленський, взагалі-то називається ануляція презумпції невинуватості. Тобто людину пробують судити за те, що вона ще не зробила. І наказують за те, чого вона не зробила. Право існує для того, щоб, скажімо так, робити висновки за вчинені дії. А тут є невчинені дії. За такою логікою Порошенко мав би взагалі в 17-му році посадити Зеленського з огляду на те, що його квазі-сатира, лайно-сатира, перепрошую, вона дійсно принижувала честь і гідність українців. Але Зеленський не був покараний за це. Тому що хтось в Європі казав, що це свобода слова.
Добре. Тепер Зеленський пробує карати Порошенка за те, чого він не робив. Що цікаво, що в цей час вулицями наших міст гуляють непокараних сотні всяких персонажів, починаючи із тих, з ким Зеленський голосує у Верховній Раді. Тому що фракція ОПЗЖ мала бути не просто розігнана в парламенті і в радах всіх рівнів, а частина складу цієї фракції мала бути безпосередньо притягнута до відповідальності. Але проросійських Зеленський чомусь не переслідує. Зеленський переслідує лідера проукраїнської опозиції. Тобто це що? Це здавалося б, ну, скажімо, певним непорозумінням, якби не трапився один прикрий випадок, коли буквально пару днів тому на Подолі було затримано групу студентів Могилянки. Причому правоохоронці, які їх затримували безпідставно, чомусь розмовляли з ними російською мовою і почали казитись, коли закономірно студенти Могилянки почали вимагати від правоохоронців дотримуватися закону про мову і говорити з ними державною мовою. Ніхто з них, із правоохоронців, в цей час не перейшов на державну мову. Студентів затягли в Подільське відділення поліції, там під надуманими причинами утримували їх довший час, не вибачились і відпустили. Взагалі-то, судячи з того, що батьки деяких із затриманих на фронті, батьки справедливо повинні вимагати відправки на фронт поліцейських, які вчиняли ці неправові дії. Тому, коли ми говоримо про наступ на Порошенка, так це наступ на все проукраїнське в Україні. Тому що Зеленський боїться якраз, Зеленський спадкоємець партії регіонів і Януковича, політичний спадкоємець. Хочу нагадати, що партія «Слуга народу» – це молодіжка партії регіонів. І в той час, коли проти Деркача і проти Портнова були застосовані американські санкції, чомусь українська сторона жодних санкцій проти цих персонажів не застосовувала. Американці неодноразово питали, чому ви не дублюєте санкції американські проти цих осіб, які були задіяні, до речі, в інтересах Зеленського, і вони втручалися у виборчу кампанію в США. Тобто вони порушили ще й виборче законодавство. І, до речі, тінь Зеленського, яка, ну, по суті, замовником цих протиправних дій проти американських виборів був Зеленський. Про це свідчить такий персонаж, як Дубінський, який перебуває в слідчому ізоляторі, який є подільником Деркача. Чомусь Деркач став сенатором в країні-агресорі, ніхто його, всі знали, що він ну, агент впливу Російської Федерації, ніхто його не переслідував як Порошенка. Навпаки, Деркач прекрасно, спокійно виїхав через західний кордон і ніхто його не зупинив. Як, власне, і Портнов, і його рідний. Спокійно залишали. Ми знаємо історію, наприклад, коли Петро Порошенко не зміг потрапити на парламентську асамблею НАТО в 22-му році. Натомість, як потім слідство виявилось, Нестор Шуфрич щотижня їздив до родини через той самий західний кордон на Закарпатті до родини в Будапешт. І нічого його не зупиняло. Тобто ми маємо абсолютне руйнування конституційного поля, за що має хтось відповісти. За кожним із цих рішень стоять офіцери чи службовці, які виконували злочинні накази. І вони свідомі того, що вони виконували злочинні накази. І чи вони готові за це відповісти, оце питання інше.
Пане Володимире, ну тут ще один нюанс, на який варто звернути увагу, тому що в цьому списку, скажімо, які потрапляють під тиск фактично, є не тільки Петро Порошенко. Підозра заступнику голови КМДА Володимиру Прокопіву та спосіб її вручення є зведенням політичних рахунків. Про це заявив адвокат політика. За його словами, підозру вручили з порушенням в Івано-Франківську, а не в Києві, у готельному номері. Це, на думку захисника, свідчить про бажання зробити шоу з цієї події. Щодо самої суті підозри, адвокат уточнює, люди, дані про яких вносили в систему «Шлях», що є предметом претензій до Прокопіва, водії компанії, яка імпортувала паливо в Україну, аби вирішити паливну кризу на початку повномасштабного вторгнення. Адвокат додав, що справі понад 3 роки і до цього часу жодних повісток Прокопіву як допитів не було. Давайте почуємо.
Мова йде в повідомленні про підозри про 31 особу. Що важливо, що всі ці особи повернулись на Україну, що в принципі про якесь незаконне переправлення ухилянтів за кордон мова не може йти. Не повернулись, здається, чи дві, чи три особи, всіх проконтролювати неможливо, але основна мета внесення даних про цих осіб в систему «Шлях» була забезпечення України паливом.
От як ви теж оцінюєте такі дії зі сторони правоохоронних органів? Я розумію, що має у всьому відбуватися певні судові засідання, і хай суд вирішує ці всі питання, але тим не менш, якось воно дивно трохи виглядає, що 3 роки ніхто на це не звертав увагу.
Так, коли ми ж весь час говоримо про стандарти. Справа в тому, що Прокопів явно виплив в історії з атакою на Віталія Кличка, але ну от виникла історія, по-моєму, операція «Чисте місто». З'явилися фігуранти в Київраді, підозрювані в корупції. Що Київрада зробила і міський? Повідправляли відставку. А тепер інший сюжет. Ми пригадуємо, як така собі депутатка Людмила Марченко із Тернополя, ще з одним із депутатів «Слуги народу», фігурують у справі перемитництва людей під час війни. Ну, ця Людмила Марченко відома тим, дала 5 тисяч доларів за огорожу своєї садиби в Тернополі. Ну і що? Людмила Марченко далі голосує закони в інтересах, сидить у парламенті. Нічого подібного, ніякого переслідування досі за нею не помічено. Коли там дійшла справа до якогось суду уявного, суддя сказав, та ви що, це ж хороша людина, вона не може викидати свої 5 тисяч доларів. Тобто, ну це якийсь цирк, і це знущання рано чи пізно виведе людей масово на вулиці. Особливо цей напад на студентів Могилянки, це такий бікфордовий шнур, який всі режими постійно атакують могилянців. А потім все закінчується Майданом.
Пане Володимире, дякую за коментари і що ви долучилися до нашого ефіру. І гарних свят вам бажаю.